Так, доброго ранку, 23 лютого, 9 ранку. Дивіться, ситуація така по фьючерсному роботу PeakyPoint. Значить, у нас що тут зроблено? Оцей спідометр вже докручено. О, бачите, прям торгує в ефірі. Він став більш чувствительнішим, можна наставляти дуже агресивну торгівлю. Так от, я поставив, в принципі, на мінімум. У мене зараз, в принципі, торгується 3 в лонг, 3 в шорт. І тут, ну, я вам скажу тако, за останню добу, в принципі, навіть менше доби, тут, ну, 10, 15, 14 позицій, 12 позицій він тримає. Що це таке? Якщо ми зайдемо, ну, давайте зайдемо на біржу. Зайдемо на біржу. Вот, все відображається по одній монеті. Далі можна взяти другу там торгову пару. Тобто ми бачимо все як не має бути. Що взагалі по... Давайте зараз зайдемо на фьючерси, я вам покажу. На фьючерси, що по моєму аккаунту. Так, чекайте, не цей. А, от тут, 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 трудун, трудун, трудун. Вот, по. От ситуація в мене зараз ось така. Да, була просадочка того, що робот зловив сигнал, зайшов в угоди, але монету почали пампити, і він мені мусив тримати раз, два, три, чотири дня цей актив, щоб потім вийти в плюс. Ну, вже бачимо 22, 23. Тобто він вчора в 5 вечора оце газанув, закривав він її, я вам зараз покажу, оцей скріншот зробив. <laughs> Ну, це буквально от була така просадочка, скажімо, в 7 годин якраз він вийшов в свою зону, і з 7 годин до 7:30, оце за півгодини він оце лушпашив, щоб оце все відбити. Плюс потім переключився далі. Ну, він вже зараз неї вийшов, тут було 20 плече. До речі, у нас була коректировочка, у нас зараз оцей робот торгує тільки з 10 плечем. Тобто, ну, більше ми не даємо, тим більше зменшили ризики. Тут баланс, от видно, да? Оцей баланс показується, який у вас баланс на біржі. Він от співпадає. Зараз, зараз, зараз покажу, чуть назад. От, він співпадає з цим балансом. Тобто, ну, можна навіть не заходити собі на біржу і бачити, що в тебе тут відбувається. Так, можемо його оновити. Зараз знову оновимо. Ці наші позиції. Да, видно далі. 3, 3, вже 6 позицій. Тобто ми можемо по любій подивитися, де воно, що воно, яка сітка. Він торгував, тут торгував, тут торгував і тут зараз далі торгує. Тут все показано, що набрано. Бачите, 10х, 10х, 10х. У мене ще остання, до речі, ця остання монета в мене доторговувалася з 20-м плечем, але все чотенько дозакрилося. Якби от така от ситуація.
Так що, я вам скажу, досить непоганий продукт, можна ним користуватися. Це все він виправляє, відторговує. Ну, от так воно у мене зараз, на даний момент. В принципі, нормально. Да, торгується він, зараз вам скажу, скільки днів. Уже 13 днів, 16 годин 39 хвилин торгує. Так що от так. Тут ми собі Risk Manager налаштовуємо, тут час сесії плюс-мінус. Можна зробити просто один цей, можна зупинити, ну це таке. Да, у нас ще є, до речі, тут можна прикрутити в налаштуваннях, от, прикручений Telegram-канал, ой, телеграм-бот, не канал. І в телеграм-боті у нас от така історія, що ми можемо відслідковувати. От дивіться, 22 лютого. Оце він за 22 лютого. Зараз даже скажу, в якій годині він почав. 17:30 оце він почав вже роздуплятися. Там ринок хорошо йому підійшов. І от, оце до сьогоднішнього ранку. Скільки опрацьовано торгових пар. Ну, то я ще гуртаю, я не можу донизу дойти. От, йду, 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 йду. От, 9.09, зараз 9.13, вон 9.09, 9.08, 9.03, 9, ну, 7.49. Тобто оце він відкриває, закриває торгові пари і торгує 24 на 7 нон-стоп. Так що якось так, ребятки, це вам невеличка інформація. Вся інформація, да, ви можете знайти мене в Тіктоці через шапку профіль, там є посилання собі в тележку, можете перейти мені написати, кого цікавить. Питань нема, можу розказати, як його запустити. До речі, ціна вопросу 55 USDT на 16 місяців, тут взагалі питань нема. У нас тут є пальне, до речі. <laughs> Це 10% від профіта, ми його окремо поповняємо. Бо тут класно є зручний кабінет, ну, помімо цього робота, ще є такий зручний кабінет, де ми можемо поповнити основний рахунок, на пальне закинути. О, ще бонусний якийсь долар впав. <laughs> Да, можемо побачити, є така штучка, от така як структура теж, бо ж теж треба комусь свату брату розказати, ми можемо за ними слідкувати. Ну, теж слідкувати, а тут бачите, що вони є, підключені, не підключені. Скажімо, зараз є 18 реєстрацій і 5 активних ліцензій, тобто 5 людей торгує так же само, як і я. Тут тільки в моїй команді, а взагалі у нас взагалі є своє ком'юніті, що немало важливо, от є офіціальні, і ми тут собі правила чат, результати торгівлі, там супорт, все, коротше, ми все ведемо. Тобто, ну, це не просто, це цілий проект. Так що, ребятушки, такі от інформації вам. До зв'язку, буду вас інформувати, тримати, скажімо так, в курсі.